Дівчатка, ось така. Кольори також класні, вона йде знизу, так само стягується. Ідуть ось такі довгі класні рукава на манжеті. Дівчата, вони дійсно не коротесенькі такі, а довгі вони йдуть. Ну, вона на мене трошки великовата, то е, на дівчаток з більшими формами вона буде гарно. Стоїчка і капюшон. Дівчата, без хутра, без нічого, просто ось така класична в клітинку. Є колір ще ось такий коричневий, колір коричневий і колір ось такий темно-синій. Є ще чорний і є темно-синій, і є, дівчатка, ще колір ось такий беж. Колір бежевий, ось такий. Ось така моделька, дівчатка, тисяча триста. Це на параметри до ста сорока буде. Ось така, навіть до ста сорока п'яти може бути ось така, дівчатка. Бо я була дивилась в когось ефірі, хтось сказав до ста вісімдесяти, то це неправда. Дівчатка, ось така. тисяча триста.